Так, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, вгості. Власне, дуже давно не було на каналі боїв на 10 тисяч. Я там останній раз, по-моєму, взагалі десяточку давав на 803-му ще на релізі оновлення 2.0. Коли тільки воно вийшло, це було у нас у вересні, але цей реплейчик не викладав, ну, тому що на 11 рівні десяточка це, ну, таке собі, нічого такого немає, не здивуєш. А от на 10 рівні, коли ми настрілюємо десяточку, то, власне, я стараюся всі ці бої вам показувати. Сьогодні така кумедна ситуація склалася, бій зіграно на стрімі, і, відповідно, запис є на твічі, але з твіча записувати просто шматочок стріма вирізати не дуже хороша ідея, тому що там якість не дуже. А на Ютубі у мене в момент цього бою, коротше, Ютуб відвалився, і, на жаль, глядачі на Ютубі не бачили цей бій. Відповідно, вирішив вам його окремо озвучити. Потрапляємо ми на кордон імперії на ТП 71-му, і тут я, коротше, тільки під'їжджаю давати тички, і хоп, лампочку ловлю. Я одразу розумію, що, знаєш, ЄБРчик десь тут, одразу починаю блайндити оці кущі, і впевнений на 100%, що він саме у цих кущах стоїть, але потім я вже трошечки проаналізувавши ситуацію, подумав, що він, скоріш за все, отут знаходився, і даремно його блайндив, так і не знайшов його. Власне, ми бачимо, що потрапили ми фул 10 рівні з однією артошляпою, одна ЛТшечка. Ну і, власне, намагаюсь тут зверху грати, тому що КВНчики у нас у тайпа доволі таки імбові, і дуже небажано віддавати нашим опонентам верх цієї позиції, тому що, звичайно, що зверху мені набагато комфортніше знаходитись. Бачимо, що дві тичечки я вже реалізую в Мінотаврію. Ну і намагаюсь тут також зі своїми союзниками натискати в інші танки. Бачимо, що 113 підставляється, даю йому тичечку, стараюся давати на вірочку, не поспішати, тому що ця підвісочка на ТП, вона насправді дуже така некомфортна, трошечки ти вперед-назад рухаєшся, і все, треба заново зводитись, заново все вицілювати, тому не найкомфортніший танк в плані стрільби і вицілювання, коли ти граєш від рельєфу, але з іншого боку, звичайно, що дуже-дуже імбові КВНчики. Іноді допомагає на автоприціл брати танк перед тим, як в нього виходиш, але все одно, якщо там ти, умовно кажучи, змушений вицілювати якийсь лючок, то все одно доводиться заново дозводитись. Бачимо, що тут все-таки верх у нас опоненти відтиснули, віджали. Тут Маус у мене виходив, давав тичку, пощастило, що не пробив. Насправді у тайпа доволі таки, ну, міцний корпус. Звичайно, що від голови він впевнено себе почуває, але і корпус дуже часто щось танкує, і якщо ставити правильні кути, то можна навіть розраховувати на його бронювання. Тут, коротше, я так пишався ще на стрімі, як я ідеально тут зіграв. Я спочатку поїхав там, зібрав damage, потім в таймінг перемкнувся сюди, побачив, що тут вже канопа розбабахою спускається вниз. Тут в таймінг побачив, що 268 Виїжджає в спину, добив шотний танчик. Тут, коротше, просадив вже канопенера, розмінявся з ним майже до шотного стану, його довів. І бачу, що позаду їде ЄБРчик. Тому думаю, ні-ні-ні, братик, треба тебе трошечки заспокоїти. Ти і так якийсь неадекватний у нас тут горобчик. Власне, даю ЄБРчику тичку і розумію, що, типу, ну, канопенер тут вже все. Він вже заспокоївся, тут же вони їхати не будуть. Треба знову їхати до 279 і базіка, допомагати своїм союзникам зверху, тому що постійно то туди, то сюди необхідна моя допомога. Не можуть без мене мої союзнички здолати жоден з напрямків. От тут я починаю дуже сильно боятися, що зараз Баджер наш шотний не проконтролює вихід бабахи і канопенера. Ну, канопенер мене не сильно турбує, а от вихід бабахи у спину дуже-дуже неприємно було б побачити, тим паче, що я єдиний тут прям такий фуловий танчик, і звичайно, що буду пріоритетом для бабахи, тому я дуже сильно боюсь, що вона зараз вийде в спину, і я розумію, що саме в цей таймінг варто все-таки поїхати було б і почекати, вдруг бабаха вже тут виходить. І воно так і сталося. Прочитав я повністю ситуацію. Відповідно, під'їхав до 279 до базіка, трошки їх просадив, заспокоїв вже тепер з цієї сторони опонентів, і знову, як тільки відпустив протилежний напрямок, вже тут знову горобчики повірили в себе, тому треба їх трошечки вгамонити. Бачимо, що бабаха відкидешлась, тому сміливо на неї виїжджаю. Хочу дати альфу, тому що вже розумію, що накльовується на стріл непоганий, даю в канопенера, все одно бабаха ще в КД, плюс у неї неповне обертання башти, тобто я б її у будь-якому випадку добив, а давати тичку, власне, в канопенера в цій ситуації було пріоритетніше. Ну і тут я що думаю? Я думаю, почекати, понюхати, де оцей фуловий Е5 знаходиться, тому що давно я його не бачив на мінімапі. І думаю, якщо його зараз тут не начекаю, то просто заїду в спину базіку 279 і допоможу своїм союзникам, власне, добити ці два шотні танки. Так і планую робити, бачите, вже розгортаюсь, але хоп, захоплення бази. Я розумію, що якщо один танк стоїть на захопленні бази, то, скоріше за все, буде і другий. Два танки заїжджають на захоплення. Я розумію, що з дуже високою ймовірністю це Проджето і Е5 на захопленні, але я дуже сильно переймаюсь. По-перше, я і так вже ледве-ледве-ледве встигаю приїхати збити базу, але я ще боюсь, що артошляпа могла приїхати, стати зараз X3, поставити, тому лечу максимально, як тільки можна. Єдине, що намагаюся, звичайно, не ламати нічого, щоб не привернути увагу.
Ну і, власне, я тут вже настріляв 7 тисяч, я сюди їхав чисто збити базу і чисто на розміні щось настріляти. Я не розраховував тут щось мега-супер скілове зробити, тому що по інфі інфа була така, що рога у нас фулова, а рога виявилась шотною. Я такий: опа, так а це тащиться, виявляється. На останній секунді я встигаю збивати базу, і дивіться, все захоплення на проджето, тому я в моменті зараз пересрав, що, можливо, Е5 буде його зараз закривати в захоплення, і треба буде їхати, але ні, все нормально, бачу, що тут два підпивасника, коротше, беруть баску. Мені, до речі, цей Е5 потім після бою писав, що я на читах граю. Звинувачував мене, що я читер, і що він на мене пожалується ВГ, і що мені габела буде. Тобто те, що він баску бере на Е5 фуловому, його зовсім не турбує. Мені пише Суперкінь: красава. Ну, відповідно, залишаюся я 1 в 2 проти 279 і артошляпи. Я бачу, що він їде в моєму напрямку, тому приймаю рішення просто ось тут стати під будиночком і просто чекати, коли він до мене приїде і зарентгениться. Я, по ідеї, повинен це побачити по ось цьому зламаному заборчику, коли він під'їде. І розуміючи, що він для мене двошотний, у мене майже 1200 хп, я розумів, що мене влаштовує просто зустріти його в обличчя. Але отут я вже на стрімі починаю глядачам розповідати, що, блін, ну він вже, якщо б не зупинявся, він би вже повинен був доїхати до мене. І, скоріш за все, він стоїть отут просто заціленим під трупиком 268-го, стоїть і чекає, поки я помилюсь. І я вже думав їхати, але ні, все-таки він сам до мене приїхав. Ну і я такий: сюди, братік, халявний демедж сам до мене приїхав, 9000 настріляно, залишається якраз 954 хітпойнта, чекаю, поки 279 від'їде таким чином, щоб я міг зламати будиночок і не підставлятись під нього. Ну і просто їду розмінюватись з ним, розумію, що мене киде раніше, тому займаю позицію повище, щоб без проблем пробити його ВЛД. Ну і, власне, настрілюю вже 9500 і залишається добити лише артошляпу. 6 фрагів ми зробили. У мене була інфа, де артошляпа знаходилась, тому що вона щойно в мене тичечку давала. Ну і, власне, залишається поїхати і добити однокнопочну нашу. Да, ви правильно зрозуміли. Я тут думаю, подивився, от засвітився він, я так подивився на свій ХП, думаю, ну блін, ну 700, ну навряд чи ж він мені на 700 ушатає, навіть якщо проб'є. Тому я такий думаю, та вроді можна і поїхати. Я думаю, та ні, краще не ризикувати, бо Артошляпи такі горобчики кручені, можуть вони неприємно ще створити. Тому якось так, доволі таки непростий бій, тому що довелося так попотіти, потащити. Дуже сподобалось те, що я прям все реально в таймінг робив. Майже ідеально, напевно, зіграв цей бій. Краще, напевно, і не можна було б зіграти. Тобто я в таймінг поїхав сюди, надамажив, в таймінг бекнув сюди, допоміг тут, потім зрозумів, що тут вони вже обісралися, бекнув, допоміг тут, потім побачив, що прочитав, що в таймінг бабаха може бекнути, допоміг тут, потім поїхав в таймінг, поїхав баску, збив. Коротше, сподобалось мені, як я зіграв цей бій. Ну і, власне, перші 10 тисяч настріляв на Type 71. Ми на ньому тільки-тільки почали грати, це друга наша сесія повноцінна. Ну і будемо потіти, поки що доволі непогані результати вдається на ньому показувати. Будемо потіти, ну і паралельно брати три позначки та качати 11 рівень. Тому якось так, шановні, сподіваюся, що бій вам сподобався. Не забувайте ставити вподобаєчку, писати в коментарях свою думку з приводу цього бою. Ну і побачимось на трансляціях на Твічі і на Ютубі. Всім бебешечка.